Неподалік Тернополя у селі Байківці красується величний костел святого Шарбеля. Святиню звели у 1936 році. Через рік її освятили. Храм збудували з каменю у формі хреста. З правої сторони асиметрично фасаду піднімається над будовою витончена башта, завершена шатровим дахом. На верхньому ярусі розмістилася дзвіниця. Вхід в костел прикрашав портик з колонами з двома парами іонічних колон. Зараз від нього не залишилося нічого. Місцеві пригадують, це була головна і єдина прикраса будівлі. Незважаючи на невеликі розміри, костел виглядає велично і красиво. В радянські часи костел був покинутий, але добре зберігся. 27 вересня 2020 року костел освятив архієпископ Мечислав Мокшицький. Час цієї урочистості у храмі інтронізували мощі святого Шарбеля. Святий Шарбель був пустельником, жив у монастирі святого Мирона у Лівані. Ще за життя святий Шарбель був відомий як чудотворець. До мощі святого можна помолитися в костелі у селі Байківці.